До будівельних та пусконалагоджувальних робіт, які передували введенню в експлуатацію наймолодшого мільйонника України енергоблока №4 Рівненської АЕС, було залучено чимало підрозділів атомної станції. Серед них цех з ремонту і технічного обслуговування реакторів енергоремонтного підрозділу. Начальник цеху Юрій Крупко розповів про роботи, які на той момент виконував його підрозділ.
На час, коли відбувалися пускові операції, коли йшов пуск блока, я працював в реакторному цеху номер 2 провідним інженером з реконструкції ресурсу. Можу сказати, що на той час реакторний цех номер 2 він виконав весь спектр робот, пов'язаний з пусковими, з налагоджувальними операціями на блоці, з експлуатаційними операціями. Ну, нам тоді доводилося дуже багато всяких завдань виконувати. Це було пов'язано із проведенням пусконалагоджувальних робіт, це були роботи, пов'язані із підготовкою і проведенням технічного обслуговування обладнання, ревізії обладнання, підтвердження технічних характеристик передексплуатаційних технічних характеристик обладнання перед пуском, перед запуском систем, перед включенням обладнання в роботу. Це були і роботи, пов'язані і безпосередньо із експлуатацією, тобто перевірка експлуатаційних характеристик, підготовка різного роду там технічної документації, актів, протоколів, в тому числі участь у різних випробуваннях. Були складнощі. Ну, було таке, що і обладнання вже було змонтовано і стояло довгий період часу. Тоді колектив РЦ-2 працював злагоджено і був контакт із певними представниками заводів, які поставляли обладнання, але була необхідність в тому числі і залучення представників, які знаходилися не на території станції, і проводити робочі якісь зустрічі, відрядження і так далі, консультації віддалені для того, щоб відновити роботу обладнання. Саме позитивне – це колектив реакторного цеха. Це був такий згуртований колектив, роботу виконували цілодобово, ніхто не дивився на той час, це робочий день, святковий, вихідний, це надурочні роботи, там, нічні зміни, вечірні. Всі, хто були залучені, всі приймали активну участь, допомагали один одному. І от саме оця згуртованість колективна, вона більше всього і запам'яталася. Працівником реакторного цеха, але там же ж участвували всі, і снігоналадка, і Цех ТАВ, електроцех, і турбіністи, ну, і ремонтний персонал, який виконав теж дуже великий обсяг робіт, пов'язаний з відновленням роботи обладнання. І найбільше спогади — це навіть не ті, скажімо, там, безсонні ночі, які були проведені там на обладнанні в реакторному відділенні, а іменно робота колективу, саме робота колективу. Це таке саме найкращий спогад. Всю свою роботу на Рівненській станції я супроводжую якісь питання, пов'язані з модернізаціями, модифікаціями. Багато модифікацій мені вдалося значить, супроводжувати під час роботи в реакторному цеху номер 2. Після того, як я вже був переведений на посаду начальника підрозділу по ремонту реакторів, також ряд модернізацій супроводжувалися мною, виконувалися нашим підрозділом. Це і по машині перевантаження, і це по технології Холтек, ну і так далі. Всі, скажімо, суміжні цехи, де ми надавали свої послуги, ну, консультації чи допомогу також. Ми всі переживаємо зараз складний період часу. І російська агресія показала, що ті звичні наші умови життя дуже сильно залежать від електроенергії. І цілком зразу зрозуміло, що стає питання, що необхідно мати резерв в державі. А резерв в державі – це створення нових додаткових джерел електроенергії. Тому, да, я вважаю, дійсно, це необхідно будувати нові блоки, необхідно піднімати потужності. Ми повинні забезпечувати державу на всі 100% в її потребі електричній, і навіть бути, скажімо, джерелами для передачі електричної енергії в інші країни, експортувати і отримати від цього прибутки для держави.
Пам'ятає історичні моменти будівництва та пуску другого блоку мільйонника Рівненської АЕС і Геннадій Ганжа, який нині обіймає посаду начальника лабораторії обслуговування систем контролю та управління верхнього блоку, цеху з ремонту і технічного обслуговування реакторів енергоремонтного підрозділів підприємства. Атомник пригадує ті часи з неймовірним трепетом у серці, адже пуск енергоблоку номер 4 став визначним моментом не лише для нього, але й для енергетичної системи України.
Задача нашої бригади по насосному обладнанню на четвертому блоці тоді, в ті времена, поначалу була це ревізія, переконсервація вже смонтованого до того часу обладнання. Обладнання приходило на монтаж, дуже багато обладнання, весь відділ обладнання був заставлений, там тисячі одиниць арматури, сотні одиниць насосів. Десь за 5 чи 6 років до пуска блока у 2004 році Начались вже більш-менш активні роботи по монтажу, по введенню блока в предексплуатаційне состояние. Тобто почались, дуже багато монтажників появилось, подрядчиків, наладчики, ну, дуже багато людей. І тоді наша специфіка стала в тому, щоб приймати обладнання, все, сопровождати монтаж і приймати обладнання з монтажа. Ми приймали центровку, подлівку фундаментів, обв'язку трубопроводів, щоб трубопроводи по соосності совпадали з напорними всасуючими патрубками на насосах, наприклад. Все це ми контролювали, приймали монтажників. Колектив ІТР, який зі мною працював тоді по бригадам, наприклад, це опитні, кваліфіковані спеціалісти. Дільниця трубопроводів і сосудів тоді возглавляв старший мастер Балук Митрофан Николаевич, майстер Левчик Константин Романович. Це вся арматура реакторного відділення, це бригада арматури. Це він курував зі своєї бригади, ревізія, пусконаладка. Майданюк Юрій Степанович, майстер, він система вентиляції. Тесля Герман Николаевич, майстер, весь ГПМ, це його заслуга по третьому блоку. Насосне обладнання турбінного відділення, там у нас був Аніщук Віктор Юхимович, він зараз працює в ОТК контрольним майстром, він займався насосним обладнанням турбінного відділення. Ну і моє було насосне обладнання реакторного відділення. Денисов Андрій Іванович майстром працював, у нього сосуди, трубопроводи, все обладнання турбінного відділення він їм займався. Він зараз замначальника ЦРТМУ. Ну, це от колеги, які от іменно ІТР. А по слісарям, я за свою бригаду тут кажу, насосників, у мене дуже класні і дуже кваліфіковані спеціалісти були. В основному у мене була молодіж, ПТУ, після армії, а костяк у нас був це спеціалісти з діючих блоків. Атомна енергетика – це є, як то кажуть, надіжна енергетика. Дай Бог, щоб тільки безпечно було. А безпечність залежить від нас, від справного роботи обладнання, від нашої відповідальності. Да, я думаю, альтернативи в ближайші, ну, не буду загадувати, ну, хоча б років 50 ні. Не зря в нас збираються строїти нові додаткові атомні блоки. А ми на своїх робочих місцях, звісно, тільки-тільки будемо підтримувати, донатити. Так само призиваю Працювати. Наша побіда в нашій праці так само. Ми будемо працювати, будуть блоки безаварійно працювати довше, буде Україна за світлом, у людей буде тепло і світло.